Амур у храмі Мельпомени. До Дня усіх закоханих у муніципальному театрі пройшов допрем'єрний закритий показ вистави «Москаль-чарівник». Лаконічна вистава на одну дію з нехитрими декораціями та талановитою грою акторів.
Восхищенный, признаюсь пред тобой, что, быв тобой плененный, не властвую собой. Ты суд мой и расправа, ты милый протокол, сердечная управа, ты повитье и стол. Дороже ты гербовой бумаги для меня, и в самый день почтовый вздыхаю от тебя.
У водевілі Івана Котляревського у ролі залицяльника невдахи Финтика виступив директор театру Віталій Кулініч. Для Віталія це вже друга роль на сцені. Його персонаж комічний, та сам Віталій мріє зіграти серйозну драматичну роль.
Мне было тяжело поймать этот фрачный стиль. Я-то <laughs> человек простой, я никогда не был таким. Честно говоря, на мне первый раз одет фрак.
Вона була на всіх репетиціях, слова персонажів знає на пам'ять.
Ой, служиви, ой, служиви, не тобі питати, а я жінка не така, щоб все розказати.
Для неї вже 20 років teatr як дім рідний, а прем'єра вистави як народження первістка.
Ну, як можна сказати, ну це та не може такого бути. Ви розумієте, в мене вони всі це мої діти. Це хочеться, щоб вони йшли частіше. У нас єдине, що Борисполь, отак ідеш, а багато людей не знають, що є teatr. Вони так: а де ваш teatr? Почекайте, а де він? Який teatr ви? Я говорю, ні, є teatr.
Вистава закінчилась, глядацький зал спорожнів, а teatr вже чекає на нових гостей. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».